Вітаю, мене звати Чемерис Євген. Коли мова заходить про користувачів планшетів, то їх можна зібрати в певні групи. Комусь від планшету треба продуктивність та автономність. Хтось бере девайс для того, щоб подивитися фільми, а хтось хоче навіть малювати. А якщо в одному девайсі зібрати всі ці функції та дати ще трохи додаткових фішечок. Цей огляд присвячений дуже цікавому Android-планшету Lenovo Tab M10 Plus. Почнемо з його зовнішнього вигляду. Стильний та металевий, тонкий та легкий. Цей планшет, незважаючи на його солідні розміри екрану, дуже зручно тримати однією рукою. Цьому сприяє soft-touch покриття на частині задньої кришки. Lenovo Tab M10 Plus є дуже крутяцьким девайсом. Працює на базі класно збалансованого восьмиядерного процесору, а вкупі з 3 або 4 ГБ оперативної пам'яті саме те, що треба. Для зберігання всієї інформації є 128 ГБ вбудованої пам'яті, також слот під розширення картою пам'яті microSD. На верхній грані планшету розмістилися кнопки регулювання гучності та мікрофон. На правій рознім зарядки з можливістю заряджати інші пристрої, ну і, звісно, рознім в 3,5. А тепер уявімо ситуацію, що ви втомилися від перегляду улюбленого серіалу та вирішили трохи попрацювати. Фантастика, розумію, тим не менш. Планшет Lenovo M10 Plus наявний в комплектації зі стилусом та чохлом-підставкою. Одразу з коробки вам доступне більше комфорту. Переглядати фільми зручніше, не треба тримати планшет у руках або шукати якусь підставку. Працювати з текстом зручніше. Робота з нотатками та скетчами взагалі вершина зручності. Стилус підтримує 4096 рівнів натиску та чудово розуміє нахили кисті. Цей девайс крутий не лише залізом, а й софтом. Якщо треба зробити та відредагувати скріншот або записати дії з робочого столу, або швидко внести необхідні нотатки, додаткове меню завжди під рукою. В розпорядженні користувача є продуктивний та стильний девайс з часом автономної роботи близько 14 годин. Вбудований акумулятор з об'ємом 7700 підтримує технологію швидкої зарядки. Планшет Lenovo Tab M10 Plus є чудовим вибором серед Android рішень як для роботи, так і для відпочинку.